Військові щороку влаштовують навчання, аби не забути навиків керування важкою технікою. У Яворівській військовій частині показують самохідну гармату гаубицю. Її постріл сягає двадцяти кілометрів і уражає танк. У складі екіпажу троє людей – водій, навідник та командир.
Навели гармату в ціль і робимо постріл. Все, після того, як машина, е, батарея виконала своє бойове завдання, е, повертаємо машину в е, похідне положення і залишаємо вогневу позицію. Виключаються механізми наведення, машина ще працює і глушимо двигун.
А ця машина знищує все, що літає у небі. Керувати, розповідають військові, нею нескладно. Розганяється до шістдесяти кілометрів на годину.
Комплекс забезпечує прикриття своїх військ на дальності до п'яти кілометрів і висоті до трьох з половиною кілометрів. Цілі, які може уражити, швидкість цілей до чотириста п'ятдесят кілометрів, чотириста вісімдесят кілометрів на годину.
Міномет, протитанкова гармата, а збоку їх технічні характеристики, аби кожен міг перевірити свої знання.
Для деяких офіцерів це, ну, практичні набуття е, якостей своїх професійних. Ну і безпосередньо дуже корисні ці збори тим, що особовий склад технічно, технічний, технічного напрямку збирається в одному місці. Це є можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом.
Такі навчання відбуваються вже третій рік поспіль.